Нас далі йде, е, е, продовжується другий куплет, але там з'являється е, додатковий текст, який е, попадає на, варіці... на варіаційну частину. Тому, дівчатка, окремо. Е, альти, будь ласка, проспівайте мені вашу е, першу строчку з цієї частини. І.
І мов та ріка пісня,
Я не розумію, ви потрібні, е, потрібно, щоб взяли вдох, і ми разом з вами вступили. І. І мов та ріка, дякую.
і мов та ріка,
Позиція, позиція. І. І мов та ріка.
і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, нас одна на всіх Україна.
Добре. Україна. Більш е, устойчивим звуком. Дякую. Сопрано, давайте, якщо так, то е, з вами також окремо. І. Дихання. І.
І мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, в нас одна на всіх Україна.
Да. А тепер потрібно спробувати це поєднати. І мов та ріка. Позиція. Якщо не тримаємо позиції, ви не вступите в двоголосся. Добре? Альти, будь ласка, увага. І.
І мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, в нас одна на всіх Україна.
Дякую вам велике. Є. Склали, куплети склали. Тепер хочу почути приспів.